Всім доброго дня. Незабаром я вирішив купити собі секатор, щоб обрізати пагони, бо в мене багато винограду. Взяв отакий коробочок. Зараз ми подивимось, що там всередині. Позиціонується як літіумна батарея. Ну, не батарея, а літіум, літіумний інструмент. Відкриваємо і дивимось, що ми тут маємо. Так, паспорт, технічний опис на англійській мові. Ну, воно і так зрозуміло все. Я не буду е, там розповідати багато, що мені. Так, це я вже мастило сюди залив в шприц, бо тут мастило було в такому е, невеличкому, це великий, ну, дуже маленькому, десь десять мілілітрів мастила для змащування ножів. Я подивився цей секатор, він, звісно, такий, знаєте, порівняно з тим, що я бачив в епіцентрі Керхер, той коштував чотири тисячі гривень, цей мені обійшовся в тисячу сто сімдесят п'ять гривень з доставкою на Укрпошту. Стосовно батарей, то я бачу, що батареї тут літій-іонні, ну, може літій-іонні, може не, не літій. Я дивлюсь, що тут стоять гвинти, то ми їх розкрутимо і подивимось, що там всередині. Дійсно вони літій-іонні, чи вони якісь нікель-кадмієві. Зарядна, зарядний пристрій, адаптер, тобто включається сюди і в розетку. Дві батареї. Що гарно, то тут дві батареї. Однакові дві батареї, напругою на сорок вісім вольт, але потужність я не бачу. Оце дуже погано, що я не, вони не поставили який струм, який, ну, який ток, тобто ампер часів тут я не бачу. сорок вісім вольт тільки і все. Ну що, спробуємо, як він працює. Підключимо батарейку. Тут є е, кнопочка така, зеле, е, червоне світло, потім зелене. Це свідчить про те, що секатор включився. І треба ось такий йде зумер, і тоді він працює. Зараз ми підемо, візьмемо гілочку і попробуємо відрізати, бо е, як позиціонується цей секатор, е, я не знаю, що то за фірма така, але мені байдуже, яка це фірма, бо Керхери, Енхелі і Діволти, вони дуже дорогі. Я за таку ціну, як купив цей, я можу купити от тільки, ну, три, за, за три таких можу купити тільки один, наприклад, Керхер.
Зараз ось взяв один пагон, заміряю його діаметр. Діаметр я бачу тринадцять. Ну, мені максимально п'ятнадцять міліметрів більш не потрібно, бо я збираюся різати виноград, ну і деякі гілочки такі з дерев. Позиціонуються як там до тридцяти. Ну, я не бачу, що тут тридцять влізе, але зараз подивимось, як він ріже. Бачите, як чистенько і добре ріже. Мені дуже задовольняє цей секатор. Зріз дуже класний. Навіть набагато краще, якщо у людини буде якийсь там секатор ручний, то спробуйте таку гілочку ще перерізати, бо дуже складно. Зараз спробуємо розібрати і подивимось, які батарейки в цьому блоку живлення. Літієві або звичайні. То я вчора придбав такий інструмент, і недорого він обійшовся, десь п'ятдесят гривень, і багато насадок. То ми подивимось, як і працює цей інструмент разом. Що всередині, дивимось. От який пристрій всередині ми бачимо. Зараз подивимось, що там за батареї стоять. Ну що, друзі, розібрав блок живлення. Бачу, батареї стоять літій-іонні. Ампера, ампераж тисяча п'ятсот міліампер час. Модель вісімнадцять шістсот п'ятдесят. То вже це приємно. Зараз подивимось, як вони спаяні. Віддираємо таку плівку і дивимось, що там, як воно. З іншої сторони віддираємо і дивимось, як воно тут все припаяно. То бачу, що е, батарейки послідовно дійсно. З цієї йде сюди, потім сюди, сюди, сюди бачу, сюди, сюди. То що, тоді ми такий висновок робимо, що е, напруга три і сім вольта на п'ять, це у нас буде скільки? шістнадцять з половиною. Так, дійсно, да, шістнадцять з половиною. Так, стоп, ще вісімнадцять з половиною вольт і півтора ампера. Е, тобто, то, що заявив е, нам, то, що заявив Виготовник цієї конструкції, то, звісно, він нас тут обдурив. Ніяких сорок вісім вольт тут немає. Тут є тільки вісімнадцять з половиною і ємкість півтора ампер часу. Ну, добре, що їх дві. Що таких батарейків ми маємо дві штуки. Звісно, якщо я напряму б такий товар отримав з Китаю, то я відкрив би спор і якісь гроші я отримав, бо це дійсно обман. Хоч пристрій і добре працює, мені подобається, але обманювати так якось прикро. Я ще не е, бачив, я ще не провіряв, перевіряв, скільки, скільки він е, пропрацює годину, чи півгодини, чи може десять хвилин. Але, але е, як він працює, як він ріже, мені подобається дуже. Другий блок живлення ми розбирати не будемо, він схожий на перший, так що маємо на увазі, що е, якщо не вистачить енергії, то будемо користуватись другим блоком. Е, Зарядка є поблизу, електрична, електричний струм у нас в розетці є, все запитаємось і все буде дуже добре. Як то кажуть, чудес не буває, тому я і розібрав. Я був впевнений, що тут ємність не та, що заявлено на оцій от е, кришці верхній чи нижній, е, нижній кришці. І воно, бачите, якось приклеєна, якась, е, якийсь папір приклеєний сюди. Ну, що я можу сказати? За такі гроші, то я раджу вам взяти такий пристрій, і я бачу, що людина мені продала і каже, що вони дуже-дуже користуються попитом і великим попитом. То я очікував десь два тижні на те, щоб отримати посилочку з Одеси. Одеса у нас, звісно, і Харків, і Одеса – це такі міста підприємницькі, бізнесові, тому там все і все туди приходить. Я задоволений, що я можу ще сказати. Раджу вам такий пристрій. І в кого, хто має приватний сектор, то це дуже така реч, річ дуже приємна, і навіть жінка користується і полюбила такий інструмент.
Тому на все добре, друзі, і до нових зустрічей. А ще, друзі, як завжди, я з вами вже попрощався і хочу звернути увагу, бачите, як на шуруп провід і навіть його продавило. Вон, бачу дрот всередині, тобто опльотка це вже злізла. От. І отак от виробляють. Ну, воно дійсно ні на що не впливає, бо тут е- скрізь пластмас, то тільки поправити його і зібрати. І все. Е, друзі, хто придбає такий інструмент, ну, не тільки такого, такі, такого виробника, але й там DeWalt, Einhell, Kärcher і інші, то я раджу зразу вам його змастити обов'язково. Тому дивимось на ці шурупи, ми їх зараз відкрутимо і зрозуміємо, що там, як там змащено. Бо змащення гарантує вам довготривалий термін користування цим інструментом. Так, вперше розбираю. Десь щось зачепилося. Так, бачу. Ну, нічого тут змащувати не, не потрібно, бачите? Літол є, але треба буде через деякий час, там, ну, рік, два роки, все це прибрати. І, ну, це залежно від того, як ви користуєтесь цими ножицями. Щоб вам було зрозуміло, я зараз на гачок натискаю і показую, як воно все працює тут. Бачите, тут є мастило, це літол, мабуть, і е, треба буде його е, через деякий час прибрати і вичистити все, і сюди заложити нове мастило. Дуже приємно працює. На леза обов'язково треба теж капнути одну капельку мастила перед тим, як ви будете працювати. То я зробив зразу такий шприц, перелив це мастило, то через шприц воно краще сюди заправляти його.
Як то кажуть у нас на Україні, не помажеш — не поїдеш. Вибачте, шановний, тепер ми кажемо не на Україні, а в Україні, бо е, Україна — це країна, а не якийсь там остров, або полуостров, або річка якась там, чи е, гори, чи так інше. Щоб не робити дуже е, довгий огляд цього інструменту, то я завершую, але в наступних відео ми подивимось, як е, тут здійснено розташування двигуна або моторчика. Двигун — це дуже, дуже, дуже не так я сказав, а моторчик подивимось, тут повинен якийсь шатун бути. Ну, то ми будемо вже розбирати в наступних відео і дивитись, як тут все воно зроблено.